одинадцяте березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року війська Третього рейху розпочали анексію Австрії. Передумовою окупації стало постійне нагнітання питання об'єднання політичними силами обох країн, але такі прагнення стримували держави колишньої Антанти. Однак ці намагання на вищому державному рівні все ж мали місце. Наприклад, тисяча дев'ятсот тридцять першого року була спроба поєднати обидві держави митним союзом. З приходом Гітлера до влади питання приєднання постало гостро як ніколи. Аншлюс став буквально частиною зовнішньої політики Німеччини. У вище керівництво Австрії вводилася нацистська агентура, велась потужна пропаганда населення. Гітлер не гребував жодними методами, аби втілити задумане. Був і дипломатичний тиск, і навіть локальні диверсії з переодягненими солдатами вермахту у форму австрійських вояків. Зрештою, аншлюс таки відбувся. Німецькі війська увійшли на територію Австрії без жодного опору. А вже десятого квітня під контролем нацистів відбувся референдум, під час якого дев'яносто дев'ять відсотків австрійців підтримали приєднання Австрії до Німеччини. Саму ж Австрію перейменували на Східну Марку.